Ми, військовослужбовці п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, другий стрілецький батальйон, п'ята стрілецька рота, в черговий раз звертаємося до Сергія Шелудько за допомогою. Нещодавно вже була зібрана необхідна сума у розмірі шістдесяти тисяч гривень на закупівлю необхідних запчастин. Е, наразі капремонт двигуна та ремонт паливної системи зроблений, е, тому нам необхідні ще кошти. Е, Сума потрібна дев'яносто тисяч гривень. Тому ми просимо допомоги у Сергія Шелудько для збору суми у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Ліпка, друже, що ти охороняєш тракторця, а? Фільк. Краще б ти його завів би, да поміг би мені, а то в мене тільки дві руки і я не можу бути одночасно в декількох місцях. Але ж <laughs> не всім людям можна довіряти. Люди такі, вони цікаві, а от тварини вони такі, які є. Так що якби можна було навчити собаку їздити на тракторі, було б дуже добре, тому що трактор є, какашковоз воно наш і повний, а часу як такового нема. Ну, але треба його звільнити і будемо щось для цього. Що, друзі, ой, вже, мабуть, десь в районі одинадцятої. Всім добрий день. Добрий, тому що живі, здорові, це вже є дуже добре, дякуючи нашим захисникам. Е, трохи накипіло, вчора димів пихтів. Сьогодні також зранку став, не знав, в яку сторону бігти. Ну, людський фактор, він є присутній скрізь. І, ну, як би там не було, але все-таки будемо рухатися далі, тому що скрізь в кожній сім'ї, в кожній родині є різні люди. І кожна людина сприймає інформацію по-різному, а ми повинні цих людей сприймати також по-різному. Так, то, так що, друзі, хто пам'ятає, е, познайомився колись, відганяли ми нашому Василю Бурдейному машину на е, Дружківку, і познайомився я тоді на заправці. Ну, правда, на заправці я не знімав, вже знімали потім, коли поверталися, і ми в Покровську зустрілися із Віктором Якубцем, це цей хлопець, з яким я познайомився. Це було все нечайно, дякуючи Віктору Їжачку, ми йому е, придбали колеса, запчастини, помогли, трошки підремонтували, дякуючи дівчатам, передали смаколиків у підрозділ хлопцям. І ми так періодично зустрічалися, і хлопці періодично зверталися. І знову звернулися, є відеозвернення. Це ж на перших минутах це хлопці звертаються з п'ятдесят восьмої бригади, щоб забрати автомобіль, який вони поставили на ремонт, мабуть, більше двох місяців назад. Ми шістдесят тисяч їм зібрали на запчастини, там колінвал, розпредвал, всякі різні речі. Ну, і вони мені скидали там накладні. Я туди сильно не вникав, я тільки бачив окончательну суму і сильно не вникав, що скільки там коштує. Ну, реально казали, що треба, ну, щоб зекономити, вирішили купити це все діло самі, тому що їм зарядили сто п'ятдесят тисяч гривень. Купивши за шістдесят тисяч запчастини, От, поремонтувавши машину, їм зараз вони виставили чек дев'яносто тисяч гривень. І їм не вистачає п'ятдесят тисяч гривень. І хлопці звернулися до мене. Так що, якщо є така можливість, підтримуємо цих хлопців. Якщо не назбираємо до п'ятниці, в п'ятницю проведемо прямий ефір, якусь лотерею, розіграємо таранчук, якісь смаколики, подушки, футболки від Шелудька і таким чином десь щось долучимося і хлопцям допоможемо. Ну, але хто пам'ятає, двадцять другий автомобіль для п'ятдесят восьмої бригади ми не купили, але двадцять четвертий по рахунку ми вже передали. І двадцять третій стоїть для Льоші Саєнка. Чому стоїть, потім піду і розкажу. Ну, а на даний момент хотів би все-таки, так як я займаюся сільським господарством, і дехто з людей говорить, що Шелудько, ти нічого не розказуєш, тільки про клянчиш і нянчиш, козак-попрошайка. Так, козак-попрошайка, тому що е, мене хлопці з дванадцятої бригади прийняли в козаки, вони справжні козаки запорізькі, і дали мені позивний «Помагай». Е, Так що я дякую їм, є відео від них, є подяка неодноразово. Це прості люди і прості хлопці. І стараюся допомагати також безпосередньо простим хлопцям, які там, ну, не знаю, такі, як ми самі. Так що, друзі, ну, але по господарству ніхто ж його не відміняв. О, що таке? Ай, полякалися. Хтось там питав, чи буду я продавати поросят. Злякалися мої е, глашухані поросюхи. От, лампочка світиться. Е, можливо, цих поросят і буду продавати десь в кінці місяця, але м, хотілося розіграти все-таки нічку, от, якщо хтось хотів би її забрати. Але мало пишуть по поводу того, щоб провести лотерею в розіграші е, свинки. Так що, кому це цікаво, пишіть, задавайте запитання, будемо працювати. Так що рижики на нашому новому місці пере, переселилися і все нормально, але це є стресова ситуація, до чого я зараз веду. Чуєте, кричить у нас свинка. І хто пам'ятає, ця свинка у нас була у цій клітці, от, а в тій клітці була її сестра, яка вже вагітна, ну а ця дама не приходила в охоту. І що? Ми її перегнали з цієї клітки, всього-навсього туди, але вона впиралася. Я її там і взад, і вперед перегнав. Ось вам результат, третій день після переселення, <clears throat> і свинка наша загуляла. Тобто, про що я веду? Веду про те, що стресова ситуація, коли свинки не гуляють, ми вже говорили про цю ситуацію, це не просто там погладити її по задниці, а просто перегнати, щоб вона посопротивлялася, і це є стрес, і ось це є вам результат. Коли чоловік з жінкою також там полаються, у них теж грає адреналін, і у них потім любов там капець. Так що, друзі, буду дзвонити зараз, шукати сім'я. Чому? Тому що є проблема. Проблема є в тому, що у нас в районі, де Володька продає, до п'ятнадцятого числа не продає, тому що Баришівка попадає в тридцятикілометрову зону по е, африканській чумі. Так що будемо шукати десь далі, але я думаю, знайдемо. Вона вчора почала, сьогодні другий, я думаю, завтрашній день буде чинчинарем. Можна було б подзвонити Сергію Стрілецькому, замовити, але я думаю, що буде, ну, це буде довше і я думаю, ми якось замовимо і, і заснімемо, і розкажемо, і покажемо. Є такий YouTube канал Сергій Стрілецький, це мій товариш. Він також реалізує сім'я хрячків Дюрка і Петрієна. І, кстати, він їх купляв чи подарували йому також мої підписники, кажуть, із Вінницької області. Це було після того, як він переїхав, після, після того, як е, виїхав з окупації на Запоріжжя, там п'ять днів він стояв. Е, ну, то було дуже так страшно і для мене, і довго, ну, я навіть не можу це собі представити, як людина, і що вони пережили, втративши все, приїхали і все розпочали з нуля. Молодці, не опускають руки. Також, друзі, наші переселенці, які переїхали у нас з е, цього, з китайського кварталу, хто пам'ятає ці вреднюки, це мазухині поросята, отакі пацмани, можна навіть селфі робити, да? Такі вони любопитні, ганяють також вони мінімум стресанулися, нормально себе почувають, нормально почувають себе на новому місці. От, любознательні поросюхи, ну вони вже більше тридцяти кілограм, переведені на гровер. От. І чималенько там людей питає мене по харчуванню, чи я там купляю, чи я там мішаю. Ну, мабуть, це люди, які нові заходять, або ті, що дивляться неуважно. Годую свиней на даний момент двома комбікормами. Це стартовий, гроверний. А, для свиноматок ще є прегна. І таким чином, е, поросята, які в нас біля свиноматок, я використовую старт. І потім ось відлучили, і зразу вони їдять старт. Всі остальні їдять гровер. Мадам Брошкіна реально загуляла, стоїть, не буду заходити, показувати, як вона стоїть, але вона реально стоїть і можна вже вечором її осіміняти. Краще осіміняти на, ну я крию на другий і на третій день. Проміжок дванадцять годин, ну отак себе веде, сто процентів загуляла, тому що до стресу не гуляла. Одну ми вибракували, одну спарували, переселили її в китайський квартал, а одна що так загуляла реально після того, як їй вісім місяців. Я думаю, свинка потужна чи маленька, хтось там питав, в якому віці парувати, в якому віці, вік, желательно після семи місяців, тому що ну, я глистую там у п'ять з половиною, шість вакциную від парвовіруса і потім можна парувати. Ну, були випадки, наша кудряшка у нас є, вона спарована в шість місяців від народження. І її сестри, ну, ще не були, ось кучеряшка, дасть Бог все нормально, то буде у нас якийсь приплод. Так що, друзі, ну не будемо про поросят, поросята все нормально. Е, добавлю інформацію от, по Іншим справам. Кукурузу ще не забирав. Е, намолотили ми тридцять одну дев'ятсот. Е, тридцять одну дев'ятсот. Е, нам треба заплатити за сушку і, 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 і забрати її або продати. Ну, ціни на сьогоднішній день немає, так що я думаю, що будемо залишати для себе, але все не вистачає часу, не вистачає времени. Так що приїхав Юрець молодець, якраз вернемося ще до тематики по автомобілям. Так що, друзі, все-таки придбали ми автомобіль, не знаю, чи підійде він чи ні. А Юрка вже поїхав. Дуже швидко помчав. От тут був автомобіль, який ми пригнали, це Ісузу, такий джип. От, ну, я думаю, засніму в наступному відео, тому що Юра приїхав і е, є команда. Е, подивитися, немає запаски, треба знайти диск, треба підняти на підйомник, передивитися, як би там не було, яку б машину не купували, а все-таки є куча-куча всяких моментів. Не подобається мені щеплення, я не їздив, їздили хлопці вчора, так як е, п'ятдесят восьму бригаду ми ніяк не могли купити машину, і їжачок там і пригнав, але вона на СТО стоїть. І, на жаль, не все залежить від нього. Ми вирішили, щоб вже закрити це питання, тому що Вова мені скидав, то Бобіка якось кине, те ще щось. Ну, думаю, це в хлопців там є проблема, немає автомобіля. І все-таки попросив я Толю Лихно, він в інтернеті шукав, дивився, спілкувався, і поїхали вчора з Юрою і пригнали автомобіль. Е, на жаль, немає на даний момент, щоб вам показати. От п'ять тисяч доларів ми за нього дали, кліренс великий. Ну, я покажу, я думаю, що... А може добавлю, у мене є там фоточки, добавлю в кінці відосика. Ну, а ця машина для Льоші Саєнка, Віто, також вже куплена резина, яка погано видно, для тридцять другої бригади воно лежить. Ми ж думали їхати на вихідних, ну, на жаль, е, машина на фонді і е, не змогли поставити її поки на українську реєстрацію. Вона на транзитах. І чому так? Ну, говорять, немає там якихось квиточків, квитанцій. Ну, якби ще я за все знав, я питаю їжачка, їжачок дзвонить до хлопців. Ну, але і ще є моменти. Вчора були моменти, що хлопці, ну, потім я розкажу по тій машині. От. Не хочеться, хочеться говорити правду, але бувають моменти, що реально тяжко, тяжко на душі. Хлопці вчора поїхали вже по машину, дзвонить людина, яку ми збирали. І я кажу, ну їдуть дивитися. Він каже, ну як буде, то вже буде. От. Як буде, таку купите, таку й купите. І хлопці вже їхали назад, вже доїжджали до Бикова. Е, Володя дзвонить, а така машина не підійде. Ну і получився дисбаланс. І дівчата потім сказали, я готовий був віддати кошти, знайти їх з-під землі. Але дівчата сказали ні. Ми збирали кошти на автомобіль і На жаль, або беруть автомобіль, або чекають, поки ми назбираємо, тому що є запроси там ще Норець Віталій Ярослав з Березані вже збирає, звертався до нас, до нашої громади. І є дуже-дуже багато інших питань. Так що, друзі, ну от такі справи. Душа димить, мозги киплять, руки дві, роботи хватає. Зараз буду знову дзвонити, тому що треба заказати сім'я. Нема коли й на качельки посидіти. Е, Алекс прислав посилку, ще там Свята прислала посилку. Не знаю, там присилали посилки, а я реально не можу їх розпакувати, тому що реально немає часу. Тому що це треба передіти, треба піти і хотілося б розпакувати, подивитися, ще треба зробити відеозвіт. Леся Петрівна е, з Надією Анатоліївною працюють е, в літній кухні. Я ще також передіваюся, дзвоню і печу по сім'я, тому що треба все-таки спарувати свинку. Це моя робота, це мій, ну, я за рахунок цього живу. Так що посилки воно в мене лежать, стоять. От. Так що, друзі, ось посилки від, не знаю, там люди мені поприсилали, вже вчора писали. Це від Алекса з Іспанії. <laughs> Ще не розпаковував. Казав розпакувати, і щоб він набрав, щоб показ... ну, розказав. Це також від підписниці. Я ще навіть не розпаковував. Тут це також носочки, піджопники і різні речі. Не пам'ятаю, це від Світлани чи від кого там десь написано.
Я зараз тобі скажу.
О, скажи, бо я не цього саме не можу.
Це із Хмельницького, здається.
Хмельницький чи Кам'янець-Подільський? А ні, Хмельницький, Кам'янець-Подільський там ще одна була. Я ж кажу, там теж носочки були.
А, це Кам'янець-Подільський. Це просто, видно, стара наклейка була.
Кам'янець-Подільський. Да, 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 да.
Кам'янець-Подільський, Подільський, Гатилова Ольга Анатоліївна.
А, Ольга Анатоліївна. Так що, друзі, процес іде, контора пише, Леся Петрівна рачки лозить.
Да.
І добрий день, Леся Петрівна.
Ой. <laughs> Добрий день.
Леся Петрівна вся в процесі, в домашній ковбасі, Шелудько в гімні, а Леся Петрівна в домашній ковбасі. Ну я далеко не заходжу, бо вони зараз будуть лупашить, да? Вже дивиться на мене з косяка. Реально голова димить, не можу прийти в чувство. Ну я вже ні, я вже на відосі нікому нічого не кажу, вже ж оприділилися, оприділилися. Так що хай за, забирають, і, але ще ж треба і підремонтувати, і все зробити, щоб було як має бути. Але є куча-куча інших справ. Треба ще поїхати вже за є машинка, але немає грошей. От. Але там попросив ще один з підписників, у них є там сума грошей, вони частково зможуть долучитися і може це питання закриється швидше. Ну, а найкращий процес, то такий, ото, ото пожарить би кольцо, да сісти влупить на нервні.
А я собі зараз Пожарю, щас запарю.
Бо я реально щось в мене так на нервозі, і їсти хочеться, руки трусяться.
Щас я залью кипяточком, запарю її бігом і пожарю.
Ой. Так що, друзі, шелудьківська ковбаса від усіх моментів. Е...
Таку, як вам роблю, таку і сама їм. <laughs> Мене так часто питають, а, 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 а така, як для себе є?
Да. Так що цілий...
Кажу, що значить для себе?
Це, це пам'ятаєш раніше, як питали, а ви, а, це типа, ви можете, як будете різати порося, яке для себе, то типа на м'ясо.
Да, да, тоді на м'ясо.
Я кажу, у нас такого немає. Ми годуємо, і хто там не розуміється, навіть Надюха там в школі був урок, і щось там вчителька розповідала про е, типа, харчування свиней, там і різні моменти, і Надюха там трошки дискусувала, ну, вона, правда, теж не сильно в цьому ділі розуміється. І я просто об'ясняв для деяких людей, що якщо не ложити білкову групу і зернову, якщо ви додаєте вітамінну базу, то свині від цього не виростуть. То є допоміжна речовина, да, там синтетичні замінники є, там амінокислоти, хоч ці замінники є скрізь в харчуванні. Всі, ну, фактично скрізь є ці єшки, бешки, мешки. О, тобто, ну, але вже на протязі дванадцяти років самі їмо, волоси не випадають, сало банки не росте. Це були колись такі міфи, от, але то люди там чули про якісь гормони, і вони реально, ну, у нас як, почув дзвін, не знає, де він, сам не пробував, але другому наговорив. Я вже казав, не один сусід не хоче, щоб ти жив краще, ніж він, і ніхто не хоче розповісти,
Оце ж у нас чого в Україні війна. І не тільки в Україні, а тому що сусід не хоче, щоб ти жив краще, ніж він.
тому що дебілів, сука, кончених. Да, і не хочуть об'єднатися, тут не треба далеко братися, а тут теж розриваєшся, вже хочеться плакати, кричати, а ті кажуть, що ти там ниєш? Да я не нию, мені просто хочеться вибалакатися, послати декого нахер. Я ж кажу, мені вчора один написав коментар, чи я е, забираю гроші, що я, ну, типа, чи беру я гроші з, е, з назбираних грошей. Звісно, беру, а як же, беру і купую все, що можна і не можна. От, але я кажу, вже вчора хлопцям казав, якщо, якщо б навіть я використав би кошти на, там, наприклад, в мене був поламався мій автомобіль, яким я їжджу на схід. Я ніколи в житті я не брав коштів з збору, хоч я дивлюся, інші волонтери там, ага, поламалася машина, збирають на ту машину, на якій їздять на схід. Моя машина вже їздила більше десяти разів. Це вже більше там, ну я не знаю, там більше.
Та ні, мабуть, уже більше, ніж десять разів, тому що вона їздила ще тоді до того, як ти сам туди їздив.
І ну, то я давав, да. Але питання не в тому. Поки ось вона своїми руками, я своїми руками, хоч реально вже не хочеться ні хрена. Я кажу, якби собака могла їздити на тракторі, от сьогодні дзвоню, от Назаріка немає. Тому що, ну, ну так. А Гомновоз повний, машину одну на ремонт треба, хайлюкса треба на Київ відігнати, ікстрейла треба забрати, свиню спарувати, по кукурузу треба було поїхати і щось їй кудись оприділити, а в тебе є дві руки. І всім просто пофіг, тому що це твоє і це ж для тебе. Ну, а ми будемо все одно, не опускаючи руки, я буду їсти сьогодні ковбасу, і пішли вони всі нахер, хай завідують мовчки, ще й пожарю, сяду, ще й буду знімати. Хотів показати просто машину, яку купила, а Юра вже забрав. Юра вже поїхав, е, так що такі моменти. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Е, ну, а що, що можна сказати? Е, беріться за розум, об'єднуйтеся, війна не там, вона в Україні. І треба, я ну, не знаю, як правильно там, весь ресурс по максимуму використовувати на перемогу. Тому що по хорошим, як там, по, по красивим, з красивими обоями і з красивими подвір'ями, з помазаними хатами, ну, я думаю, що кацапи це не оцінять, як вони сюди прийдуть.
Чого не ці?
Ну, вони все ламають, обсирають, ти бачила, що вони...
Що холопи хорошо живуть, <laughs> треба зробити.
Да, їм наоборот це їх давить, давить. Я взагалі не можу поняти. Це типа найомні убійці прийшли вбивати. Це от як так в світі? Так воно і скрізь. Хто має більше грошей, той і прав. Той може наняти і кілера, і кого угодно. Є людей дуже багато, які там, ну, готові за гроші зробити все. Так що, а в армії теж є різні люди. Ну, пересікаюся, спілкуюся і роблю для себе висновки. Тому що це все-таки люди, і вони різні. Але ми все-таки ріш... ну, вважаємо, що для мене військовий, як казала Свєтка Добровольська, хай вони по триста тисяч получають, по три мільйони, але ми повинні їх підтримувати, тому що завдяки е- їм ми живемо.
А що ж таке?
От, не можеш попасти?
Ах,
То ти, ти рівненько ж поставлю.
розкручувати легко.
Все. Все, Леся Петровна зробила ветер. О. Так що ковбасний шприц Фрості. От, раніше всі ці моменти ми знімали, показували. Я думаю, настане час, і будемо далі жити, працювати і будемо мотивувати людей, тому що не одна людина змотивована, не одна людина почала займатися переробкою, вирощуванням домашнього господарства на селі, за рахунок цього жити.
Ну,
Автоклав один, автоклав два, ця штучка, кофейний апарат, хотів сказати, м'ясорубка. Що ще треба? Але це все вкладення, це його треба купити. От, і всі...
а як згадаєш, скільки років життя потрачено на це все.
Сука, я як спомню, як перших курей купив, а мені теща каже, верніше ти мені кажеш, що ти, на що ти їх купив?
Ну так, звісно, дитина мала, год, їх треба різати, їх треба.
А вони дохнуть. Їх ще треба було вигодувати, ми перші вигодувати не могли.
Як Помню, це просто кажеться вже взагалі так давно, і вроді це не з нами взагалі було.
Другий би сказав.
І оце зараз дивишся на молодіж, там, ну, жаліється, ой, там і то, не то, і то. А що було в нас? Не було нічого, але ж на це було потрачено гроші.
Так у нас взагалі тоді не було нічого. От слова зовсім. І не було там якогось стартового кап...
Звісно, не хочеться, щоб діти так працювали тяжко, як ми, але на все воля Божа все одно, якщо що, що повинно бути, чим те буде.
Але ж краще працювати і мать, і не залежить ні від кого.
Але да, як згадаю малого, на памперси нема, на кашу нема. Да взагалі воно йде з садочка, потім уже просить, а в тебе немає грошей купити. Зараз уже якось спокійніше, тому що ти не задумуєшся. Просять, є, витягнула, купила, якщо врахують це за потрібне. В аптеку є, то захворів, грошей нема.
Да, я спомню, це був капець. Так що.
Бабушка, слава Богу, що була бабушка Надя з нами.
Да, так що, ну, а зараз ми командою, да, ну, звісно, якби були ще якісь допоміжні руки, було б легше, ну, але якось так.
Да, не, не знімай, куди я буду залазити.
Куди?
Під стіл.
Та залазь, господи. Так що Леся Петрівна під столом. Кукусики.
Ой.
Так що відро ковбаси, говна повний пешку. Для того, щоб був, було відро ковбаси отаке, то треба е, отакий, щоб був прицеп говна. Зараз буду вивозити. Так що, а потім буду дзвонити.
Ну, диви, я потім будеш їсти ковбасу.
Так я вже.
Ще кашу сьогодні треба зробити.
Ой Боже, кашу на хлопцям?
Ну, ці же ж майстренко попросили
А, ну я маю військовим, думав мені, я ж кашу не хочу. Так що, друзі, все, погнав я далі. О, кашу не хочу, ну не їм я кашу.
кашу не хочу.
Так що буду їсти сьогодні домашню ковбасу. Е, хто працює, то її має. Зараз буду заводити тракторця, вже знімати це все діло не буду. Опа, отак. От. Але зараз прогріємо це все діло і, і прицепимо нашого тракторця. Чи це прицепчика. Для того, щоб мати те, що на столі, треба оце шкребти. Так що без говняшки, друзі, не буде како-, вкусняшки. Ну і коли люди дивляться, що вже здорове порося можна зарізати. А скільки часу, скільки времени, скільки в нього треба вложити, це просто капець. О, оце наша Любашка, вона вже вагітна. Це сеструха Зойки, о, тої, що там. О, та що при, прийшла в охоту. Ну, а це наші бройлерята. Так що прийшли заодно, зараз підтопимо, і вже хто дивився, як ми їх привезли, видно, да, відрізняється. Наче пройшло туди пару днів, але ах, і розпочинали ми цю діяльність, було дуже-дуже-дуже так не дуже. Так що, друзі, тепло, витяжки на стіл, харчування – це фактори для того, щоб і хорошо себе почувало курчатко і росло. Ну, а також, щоб курчатко було нормально. От не знаю, ось Наташки я е, Е, брав курча тоді, от на даний момент зараз немає. От, наче, ну, так привезеш пару днів і воно вже і підросло. Так що, друзі, ну, я думаю, що на цьому будемо завершувати відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, не опускайте руки. Я розумію, що треба в чомусь себе десь е, обділити для того, щоб щось розпочати робити. Тому що всі хочуть зразу, зразу, щоб були вже гроші. Ну, але ми потратили на це. І перших шістнадцять років було взагалі просто кепсько. Так що, друзі, всі бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного разом до перемоги. Всім пока.
Та якраз з мойки виїхав, думаю, зніму вам і подивитись заодно. Це ви спілкувалися. Така машинка. Такий салон. Навігація є. Такі сидіння стоять. Раптором покрашена. Там же фотографій, відео немає. Така машинка. Салон.